Короче, цівочка цікає. Цідю масло з переднього моста. Зараз вже буду йти. Китаєць без грузів. А чо китаєць без грузів і чо цідю масло з переднього моста? Ой. Короче, шліці лишилось лише половина раз. По-друге, мост на втулках гупає. Ліка розібрано вщент верх оцей вал ворошилки. Зараз кислотником задув. От там. Зараз ще закрасю ґрунтом. Нормальним. Вал чистенький. Весь прибраний. Подшипники, сальники заказані. В общем, все буде огонь. Що це, воно має не влізти в каністру десятку чи що? Прикольно. Короче, така хрінь. Втулочку сюди виточив. Зверху поставляться. Отут, де ворошилка заходить, тут вставляться. Хто знає, той знає. Короче, отак. Готуємося, капіталимося. Блін, воно точно має не влізти. Мені здається, що мало влізти. Ну, короче, отак. Колесико розробили, помастили, порівняли, в общем. Короче, готуємося. Готуємося на все. В общем, китаєць в роботі. Кажуть, що там пальця вибити просто жах. Ну, побачимо. Як буде, так буде. Завтра приступаємо. О, все, влізло. Завтра приступаємо до трактора.